дванадцятого лютого стартує робота освітнього каналу для одинадцятикласників, які цьогоріч складатимуть національний мультипредметний тест. Нагадаємо, Ен Ем Те двадцять двадцять чотири заплановано провести з чотирнадцятого травня по дев'ятнадцяте липня. За попередніми підрахунками, на Закарпатті іспит складатимуть майже десять тисяч школярів. Визначено, що учні матимуть три обов'язкові предмети, зокрема українська мова, математика та історія України, і один на вибір – українська література, іноземна мова, хімія, біологія, фізика та географія. Щоб скоротити навчальний розрив, пов'язаний із тривалими зимніми канікулами, а тепер ще й з карантином, а також підтягнути свої знання, для закарпатських школярів уже третій рік поспіль організовують роботу освітньої онлайн-платформи. Безпосередній розклад занять, посилання та коди для приєднання розміщені на офіційній сторінці Закарпатської обласної військової адміністрації. До навчання також пропонують долучитися десятикласникам.
Професорсько-викладацький склад знає, як треба готувати і на які саме реперні теми звернути увагу для того, щоб подолати ці саме освітні втрати. І ми сподіваємося, що якщо буде така робота злагоджена, якщо підключаються до цієї роботи не тільки наші одинадцятикласники, але ми ще й запрошуємо і десятикласники, тому що для десятикласників це буде новинкою, так, теми, а для одинадцятикласників це є теми, які вони зазвичай вже десь і повторюють. Тому цього року ми розширили контингент і запрошуємо не тільки учнів одинадцятого класу, але і десятого класу. Освітній канал працює безкоштовно, лектори на громадських засадах працюють із нашими учнями історії України. Щопонеділка з п'ятнадцятої тридцяти до шістнадцятої п'ятдесят Ганус Сергій Олексійович, старший викладач кафедри модерної історії України та зарубіжних країн. З математики щовівторка з п'ятнадцятої тридцяти до шістнадцятої п'ятдесяти Сливка Телещак Ганна Іванівна, доктор фізико-математичних наук, доцент, завідувачка кафедри теорії ймовірностей та математичної статистики, і з української мови щосереди в такий же час з п'ятнадцятої тридцяти до шістнадцятої п'ятдесяти Кузьма Оксана Юрівна, кандидат філологічних наук, доцент, завідувачка кафедри української літератури.